Військова та економічна допомога для України не надається просто так. Наша держава зобов'язана впроваджувати спеціальні реформи та вимоги. Сьогодні з нашою гостею, доктором політичних наук, професором, членом-кореспондентом Національної академії наук України Галиною Зеленько ми будемо розбиратися, чи готове суспільство до реальних змін. Пані Галино, вітаю.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо листа з Білого дому, де прописані реформи з чіткими дедлайнами, що повинна зробити наша влада, щоб отримати додаткову допомогу?
Так, доброго дня, шановні глядачі. Я читала, звісно, цей лист. Я не знаю, наскільки це окремий лист, окремий документ, чи це частина якогось іншого документу. Чому? Тому що те, що там прописано, воно стосується насамперед правоохоронної системи. В принципі, це дуже правильно, тому що це наше найслабше місце. Наскільки це вирішить проблему? Ну, проблему насамперед пов'язану з, ну як, з, е, якщо науковою мовою, неефективним виконанням функцій держави, державою функцій перерозподілу цих економічних благ і забезпечення правопорядку, ну, в смислі, е, чесного обігу коштів. Е, наскільки це здатне покращити нашу ситуацію, ну, насамперед до нас найбільші претензії до нас з приводу корупції. Це, знаєте, це оцей набір вимог, це із розряду бити по руках, коли вже щось людина зробила погане. Системно це проблему не вирішить. Чому? Тому що у нас, от я, пам'ятаєте, минулого разу ми говорили про логіку утворення, ну, формування, в принципі, владної моделі в Україні, це кланово-олігархічна модель, те, що ми називаємо. Логіка утворення цієї моделі в тому, що коли з'явилися внаслідок ваучерної моделі приватизації ці фінансово-промислові групи і, ну, відбулася монополізація економіки, е, найбільш прибуткові сфери, вони просто були захоплені, е, найбільш прибуткові сфери економіки. І тоді виявилося, що вони під себе почали робити правила. І от чому у нас, от ви бачите, у нас є багато випадків, коли хватають корупціонерів, хабарників, їх хватають, але при цьому ви знаєте багато випадків, щоб це доходило до суду, щоб от дійсно, як правило, це заволокічується, тобто це зависає на рівні розгляду в судах, тому що процедури такі, що вони дозволяють саме це заволокітити. Це ж не просто так вони створювалися, вони створювалися на той випадок. Це, як знаєте, один із е, е, методів захисту цих от фінансово-промислових груп, частина, збереження їхнього статус-кво. Якщо раптом десь щось не спрацює на цьому етапі, ця людина таки десь попадеться, буде прокол, то щоб в судах це можна було заволокіти. Тобто у нас в нашій ситуації для того, щоб покращити, треба Ну, я це називаю інвентаризацією, хтось називає аудитом правил гри. Нам треба аудит правил гри в цілому. Тобто нам треба на оцій, на цьому етапі, коли перерозподіляються кошти, коли там ідуть державні замовлення, от ще на цьому етапі руйнувати монополії. Хоча там є така важлива річ щодо антимонопольного комітету, от це один із інструментів, якщо перезапустить антимонопольний комітет, то це може дати це, тобто в цілому це покращить ситуацію, але проблемно треба якраз інвентаризація правил гри в принципі. Це дуже, ну, це така дуже велика копітка робота. Це треба, знаєте, створювати спеціальні експертні групи, це треба брати в, в різних галузях економіки і, і в політиці. До речі, в політиці теж ці правила гри, оця конституційна модель, механізм стримування противаг, він у нас абсолютно недосформований, він абсолютно неефективний. Тут треба, по-перше, політична воля, а по-друге, ам, треба така дуже глибока, причому це мають бути робота професіоналів, це не можуть бути там якісь громадські активісти, це, це люди, які дуже добре розуміються от на конституційній інженерії, на економіці, на бізнесі і так далі.
Якщо говорити про боротьбу з корупцією, чи допоможе в цьому діджиталізація? Чи в період війни це навпаки дуже небезпечний чинник, який може призвести до витіку особистих, ем, особистої інформації?
Ви знаєте, в нас, от якщо ви пам'ятаєте, після дві тисячі чотирнадцятого року, коли підписали угоду про асоціацію з ЄС, там одна із вимог була дерегуляція економіки. Ну, це так от в загальному, там воно деталізувалося. І от внаслідок дерегуляції економіки, ну, от пам'ятаєте, скільки з'явилося, в, в принципі, кількість держави зменшилася при наданні там дозволів різних е, там на видобуток, ну, тобто цих інструкцій, доз, ну, ця дозвільна система, в принципі, стала, ну, ці процедури с-, е, е, полегшилися. Це дуже спрощує роботу бізнесу, і це діджиталізація, вона веде до того, знаєте, воно як одне чіпляється за інше, там простіше, там зрозуміліше, там <laughs> навіть така елементарна річ, річ, от колись я якось загубила права водійські, я думала, боже, який жах. Виявляється, ти йдеш, ти робиш заявку, ти приносиш довідки від психіатра і там медичну, і, і що ти здавав, що вони в тебе були. І ти за півтори години все це отримуєш без всяких цих хабарів. Це просто те, з чим я стикалась. Так я про те, що оці е, механізми дерегуляції, вони дуже сильно впливають, ну, де, де, дерегуляції і діджиталізації, за рахунок діджиталізації, вони дуже сильно, оце може там непомітно е, отак от пересічній людині, якщо вона не стикалася, але це механізм, і всьому, у всьому світі цим користуються, тому що це дійсно дуже ефективний механізм. В нашій ситуації я взагалі е, мінімізувала цей обіг, обіг е, кеша, е, цих коштів, ну, цих грошей. От, тобто, ясно, що це викличе там велику протидію, але це такий елемент, який дуже сильно е, нам допоміг би. Я перепрошую, а з приводу того, що ви кажете, витік даних, ну, по-перше, тут, очевидно, треба відповідне нормативно-правове регулювання і покарання за витік, за тим, хто дозволив витік даних, це по-перше. А по-друге, ну, знаєте, от якщо ти чесна людина, ну, ну відверто, чого тобі боятися?
В період військового стану впроваджувати реформи для влади в цілому є набагато легше, чи навпаки, це може викликати різкий спротив у самого суспільства?
Знаєте, <clears throat> у нас в суспільстві якраз є запит на реформи. І е, тут більше того, в нас, от якщо подивитися дані Центру Разумкова, Фонду демократичні ініціативи, останні соціологічні опитування, у нас навпаки там е, з одного боку зменшилась кількість патерналістів, тобто людей, які чекають, що ось держава їм виплатить, що держава забезпечить. З іншого, тобто це, е, а, і з іншого боку, у нас просто дуже сильно підскочив запит на демократію. А запит на демократію – це що? Це значить, що людина готова брати на себе відповідальність за свої дії, вчинки. І в даному випадку держава просто, вона, вона зобов'язана на це відреагувати, тому що якщо вона не відреагує, це формується конфліктне поле, ну, соціально-політичні суперечності, і якщо немає адекватної реакції, це конвертується у відповідні політичні настрої. І в ці, а зараз от в нас в країні, в нас взагалі зараз ідеальна ситуація з точки зору реформ. Чому? Тому що в нас є, діє правовий закон про правовий порядок воєнного стану. У нас фактично зараз ми бач, маємо ультрапрезидентську республіку чи суперпрезидентську республіку. Ми маємо е, більшість в парламенті пропрезидентську, подивіться, як голосують депутати. І з точки А, і ще ми маємо фактично цю вертикаль у вигляді воєнних адміністрацій. Ясно, що е, воєнні адміністрації реформами не займаються, але при цьому, от з точки зору впровадження тих рішень, да, реалізації їх там на місцях, це, ну, це простіше значно зараз зробити. Е, тобто, е, з одного боку, це загроза демократії, але от я кажу, я б з цього не робила трагедію. Чому? Тому що це вимушена міра, розумієте, це питання пріоритетів. Чи нам, чи ми демократії зараз хочемо, чи ми хочемо все-таки від Росії, від ворога відбитися. Тому тут, коли так ставиш питання, воно, проблема зразу знімається. Тобто зараз ідеальна. Інша справа, що ну от я особисто я не бачу якоїсь явної політичної волі для того, щоб є такі ці мазками зміни, мазками там, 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 от такого системного, загального такого бачення от відстороненого і готовності, і головне розуміння того, що це треба робити і що саме треба робити, я, на жаль, не, цього не бачу.
Але якщо от ми порівняємо, наприклад, дві тисячі двадцять третій рік з дві тисячі двадцять другим роком, так, що все ж таки владі реально вдалося, які зміни впровадити, покращити м, життя населення? Ми, звісно, всі розуміємо, що зараз військовий стан, а, тривають військові дії на території нашої держави, а, але все ж таки ми можемо, наприклад, а, взяти до уваги і а, виплати по житлу, так, яке було зруйноване і так далі. А що ще?
Е, з точки зору інституційних змін, е, за оцих півтора роки в нас, ну, нічого такого не відбулося. Швидше е, є певне, певне погіршення ситуації. Чому? Тому що, знову ж таки, фактично ради місцеві, вони усунуті від формування рішень, е, іде перекос на користь оцієї, ну, президентської вертикалі, фактично місцевих держав, е, воєнних адміністрацій, і е, ну, навпаки, от оці такі дуже позитивні зміни, які стосувалися там адміністративно-територіальної реформи, воно поступово все згортається. Я ще раз кажу, що є об'єктивна необхідність для е, такого більш, ну, більш жорсткої системи влади, тому що така система, вона швидше, адекватніше реагує на виклики, пов'язані з війною. З іншого боку, от те, що ви говорите про виплати, про цих внутрішньо переміщених осіб, е, ну от я розмовляла із мерами міст, де там десять відсотків міста становили ці внутрішні переселенці. Кажу, а як зараз тут там для них якісь кошти? Він каже, це приватна розмова чи, чи професійна, публічна? Я кажу, приватна. Каже, а половини вже немає. Тобто я про те, що немає обліку, не, ніхто реально не розуміє, що відбувається. Тут треба просто елементарно навести порядок. От, і це треба робити вже вчора, тому що е, дуже, дуже суспільство стає е, знервованим, імпульсивним, це все позначається на політичних настроях, це деморалізує в багатьох речах. Ну, такі, ну, тобто, тобто е, трансляції просто телемарафону і там розказують, це не робиться. Це робиться, людина повинна відчуватися, прийшовши там в органи влади, прийшовши на роботу, е, стикнувшись там, я не знаю, з тим, що якась допомога їй там потрібна, ну, є таке.
Повертаючись до питання з діджиталізацією, на якому рівні вона зараз знаходиться на розвитку в Україні, і також чи може це реально покращити стан саме боротьби з корупцією, якщо розглянути саме це питання?
Дивіться, <clears throat> по порядку. З приводу діджиталізації я вже казала, що це дуже хороший інструмент, це дуже сучасний інструмент, і він дійсно шляхом цифровізації багатьох сервісів, він дає можливість прослідкувати і зменшити, ну, те, що називається кількість держави, ручне, ручне управління, тому що ручне, воно завжди суб'єктивне, там завжди гроші десь ходять, заходять і все таке.
Е, з точки зору корупція, от що таке, розумієте, е, мені здається, що у нас люди не до кінця розуміють е, загрози от того, що є корупція. Кажуть, ну є корупція, ну подумаєш. Розумієте, корупція – це не просто ти прийшов і купив собі ліцензію. Коли оці речі повторюються, повторюються, чи там ти відкупився від відповідальності в суді, чи ти е, там не поніс якесь інше покарання просто тому, що ти відкупився. Розумієте, коли це стає нормою, формується така свідомість, і саме головне, що е, фактично тоді от оці люд, оці органи, де, в принципі, процвітає корупція, ну це державні органи влади, да? От. Фактично тоді туди йдуть, ну, цей відбір відбувається не на основі там твоїх професійних критерій, твоїх там принципів, а відбувається е, відбір на основі ти готовий грати за цими корупційними правилами, чи це ти не готовий. І коли це відбувається, от як у нас відтворюється, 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 то тоді е, виходить так, що оці нормальні критерії відбору, те, що от в світі, ну, на, на цих, на те, на чому світ, в принципі, існує, там політична конкуренція, це, знаєте, це от як оцей соціальний дарвінізм, коли йде нормальний відбір на основі цих здорових якостей, воно не працює. І така країна, вона поступово, вона поступово, поступово деградує через те, що вона все, все гірше, гірше виконує свої функції, і зрештою, ну, відбувається розпад. Тому в, в нашій, в нашій ситуації нам треба, в принципі, це, знаєте, це треба культивувати ці цінності, це треба, це, це мають бути соціальні програми, це мають бути там програми, різні інформативні програми. Це мають бути насамперед готовність влади, відкритість і, тобто, що ми, ми так не працюємо. Це, це, тобто, на основі цього це має бути такий певний новий суспільний договір, тому що Е, оця проблема, вона стосується, це не тільки влада, от вони там всі корупціонери, а я тут білий пухнастий. Коли тобі треба, і ти йдеш, і тобі кажуть заплати, або ти сам готовий заплатити, просто щоб вирішити там якесь своє питання, яке ти за інших умов не вирішиш. Розумієте, це, це, тобто це дуже глибока і це дуже жахлива, дуже небезпечна проблема. Ще я хотів, хочу з приводу цього сказати, от я думаю, що оцих історій із корупцією в нас їх не стало менше, ой, в нас не стало їх більше. От я думаю, що зараз хтось мене підніме на сміх і, очевидно, матиме підстави, але е, от якщо подивитися, е, які зараз, е, по-перше, дійсно багато грошей заходить, але вони більше контролюються. А якщо подивитися, Як розподіляються ці всякі кошти, то, ну, повірте, вони зараз, тобто зараз у нас розмов про корупцію стало більше. Самої корупції, ну, я не думаю, що її стало, стало більше. Чому? Тому що все-таки оці діджиталізація і е, розвиток цих систем комунікацій дозволяє, ну, придає дуже багатьом речам огласки, і люди елементарно бояться. От, тому все, ну, вони стали обережніші. От подивіться останнім часом, скількох просто за, за рахунок того, що піднімається хвиля негатив, ну, осуду в соцмережах, і люди там із посад йдуть, і, ну, в принципі, з суспільством стали все-таки більше рахуватися. Тому, ну, от я от в цьому сенсі я б не драматизувала ситуацію. Вона просто драматична з огляду на те, які нам проблеми треба вирішувати. Для мирної України це було б, ну, не так драматично.
Пані Галино, і на завершення сьогоднішньої програми, скажіть, будь ласка, суспільство готове до реальної боротьби з корупцією? Мається на увазі, що, як ви вже сказали, потрібно починати із себе, так? Тобто ви заявили, що е, суспільство стало, бажає більш бути демократичним, а отже, брати на себе відповідальність.
Ви знаєте, знову ж таки, от про суспільство. Ми говоримо про оці абстрактні речі, там сприйняття корупції, от філософія певна в людини, недооцінювання ем, негативу від корупції. Тобто, е, але от, оце це поняття суспіль, суспільство, це кожна, це конкретна людина, яка приходить там, я не знаю, до якої там в ресторан, власник ресторану, кафе маленького, кав'ярні маленької, приходить там е, представник там водоканалу і каже, а вас тут от треба переробити. Або там приходить е, до когось іще представник там пожежної цієї інспекції і каже, а у вас тут не те, а ми давайте за це вирішимо. От, тобто, розумієте, тут питання в тому, наскільки органи влади готові саме в такий спосіб діяти. І тут, очевидно, з них треба перш за все запитувати, як він вирішив ту чи іншу проблему. Від суспільства тут очікувати щось. Це, знаєте, це корупція виникає на рівні взаємодії громадянина із державою, чи то як представника бізнесу, чи то як власника там якоїсь корпорації. От на цьому моменті, на цьому механізмі треба вживати заходи, а не чекати там. Суспільство, воно, знаєте, як людина, вона сама по собі народжується доброю, справедливою, чесною, безпосередньою. Суспільство її робить там злою, злодієм, злим і так далі. Тому це питання все-таки до конкретно, не абстрактно до держави, не абстрактно до суспільства, а до конкретних органів і до процедур, які там вони, ну, послуги, які вони надають.
Пані Галино, дякуємо вам за цікаву розмову. А нашим глядачам я хочу нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, ставили вподобайку, а також писали коментарі під нашими відео. До зустрічі!